Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми розберемо дуже цікаву тему, а саме атаку на Валерія Залужного, атаку на Романа Червінського, атаку на сили оборони і як українські ветерани після того, коли буде оголошено хоч якесь перемир'я, можуть, знаєте, в очах певних західних політиків і медіа мати таке дуже специфічне амплуа, як терористів чи дуже небезпечних злочинців. Так от, пам'ятаєте, була гучна історія від січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли у виданні Wall Street Journal з'явилася стаття, як буцімто Валерій Залужний і ще а, а, купка українських офіцерів зробили дуже страшну річ. Взяли на борт вітрильної яхти дівчину Бонда, там була з ними буцімто ще одна жінка, взяли вибухівку і пошкодили парочку ниток Північного потоку. Так от, після того німецька прокуратура оголосила в розшук українців, які буцімто мали стосунок до цієї операції. Я нагадаю, що ця операція була у нас в вересні дві тисячі двадцять другого року. І от двадцять першого серпня на сайті німецької прокуратури з'явилося дуже цікаве повідомлення, зацитую його, що такий собі Сергій К. був затриманий на італійському курорті в місті Ріміні. І він, буцімто, керівник групи, колишній офіцер ес бе у, і, значить, він поїхав із родиною на відпочинок до Італії, і там італійська жандармерія цапнула його, пред'явила йому обвинувачення, і от тепер будуть вирішувати, що робити з цією людиною. Причому, що цікаво, вже з'явилися повідомлення від окремих політиків проросійського спрямування, що треба цю людину відправити до Німеччини і от там влаштувати такий показовий акт правосуддя оцим злісним українцям. І, знаєте, це дуже важлива деталь, тому що вона свідчить, що українським ветеранам, українським військовослужбовцям, які робили досить специфічні операції, наприклад, можна назвати там «Павутина», чи коли ми виносили Чорноморський флот із Севастополя, заганяли його вглиб, так от саме таким людям треба дуже-дуже обережно ставитися до місця свого майбутнього відпочинку із родиною. І е, мова тут далеко не про Туреччини, Єгипти і Грузії, які аж кишать, знаєте, росіянами, які можуть бути ветеранами ес ве о. А навіть ти себе не зовсім безпечно можеш почувати в таких країнах, як Італія. Ба більше, давайте нагадаю вам кейс колишнього військовослужбовця, хоча він ще й досі військовослужбовець Нацгвардії Віталія Марківа, якого так у дві тисячі сімнадцятому році теж затримували в Італії, потім кілька років відбувалися ці суди, І е, йому намагалися впаяти дуже таку м, тяжку статтю досить про те, що він буцімто причетний у загибелі такого собі італійського фотожурналіста Андреа Рокелі, який разом зі своїм е, колегою російським Андрієм, е, господи Боже, як його звали, Андрієм Мироновим, е, вони вирішили познімати бої, які відбувалися у травні біля українського міста Слов'янськ. І справа в тому, що ці два любителя хайпа і смажених фоточок вирішили не акредитуватися як україн... з, укра... з українського боку через українське М В С, а, м, а своїми зусиллями вирішили поснімати ці бої з другої сторони. Ну і познімали до того, що загинули обоє м, після мінометного обстрілу. І от я пригадую, як дуже тяжко повертали додому саме Марківа, була низка протестів українців. Фрі Марків – це просто були такі акції, на які там українці, в тому числі по закордоні, ходили дуже регулярно. Також треба відзначити дуже важливу участь у поверненні цього українського військовослужбовця додому і зняття з нього цих обвинувачень Євгена Єніна, того самого загиблого дипломата і правника, який, на жаль, загинув під час автокатастрофи над Броварами. Ну і тут, ніде правда діти, можна ще навіть плюсик невеличкий поставити Авакову, тому що він теж на особистих зв'язках вписувався в те, щоб Марківа повернули додому. Так от, дивіться, справа в тому, що якраз в унісон із цією заявою прокуратури з'явилася ще одна дуже цікава стаття у Wall Street Journal. І автор цієї статті, той самий автор першого вкиду, вихідець із Балкан, якого звати Боян Панчевський. І от цей товариш уже виписує, що цьому українському ветерану військовослужбовцю загрожує п'ятнадцять років тюрми, і, значить, ці п'ятнадцять років тюрми вони можуть бути зменшені, якщо ця людина піде на співпрацю і, значить, видасть, що ж вони робили там в цьому Балтійському морі. Насправді, біографія цього Бояна Панчевські, вона досить цікава, тому що раніше, я от погортала його статті, раніше він не цікавився українською політикою, взагалі політичних статей у нього дуже мало. Наприклад, його раніше топ-профілем це були скандальні смажені статті про австрійського сексуального маніяка Йозефа Фріцеля і тих його родичів, які постраждали через його дії. Але, що цікаво, тепер цей Боян Панчевський накидає в цій статті, намагається виставити, що це українці такі падлюки позбавили Європу дешевого русского газа, але, що цікаво, навіть у цій статті є один дуже цікавий маркер, з яким мають працювати якраз українські дипломати, українські правники і хотілося би наша Банкова. Тому що, наприклад, минулого року аналогічно, значить, Німеччина мала претензії до Польщі.
Там, значить, німецька прокуратура хотіла, щоб Польща видала їм чоловіка, який теж буцімто був на цьому вітрильнику. Цей чоловік водолаз, який давно проживає в Польщі, але, до речі, тут треба віддати належне полякам, вони сказали, що ми не будемо виконувати ордер, це взагалі людина, яка давно живе і працює на нашій території, взагалі, ну, яке, яке взагалі ви маєте право. Завдяки цьому цей громадянин України зміг повернутися додому, Україна не видає своїх громадян, тобто все обійшлося супер у цій ситуації. Не так, як з цим військовослужбовцем, який поїхав на італійський курорт в Ріміні. І а, далі, що мені просто кинулось у вічі, там, знаєте, цілий блок був про те, що цю операцію, цей підрив Північних потоків два а, організував сам Валерій Залужний. Сам Валерій Залужний санкціонував цю операцію, шукав людей для виконання і а, навіть погодив із Зеленським цю операцію. Правда, потім Зеленський хотів її стопнути, а цей клятий Залужний не погодився і все-таки її зробив. Ну і тут же ж а, далі слідує фантастичне пояснення про те, що українці це ледве, знаєте, не іділ во плоті. І, значить, це самі українці буцімто розвалили цей північний потік, і бідна Європа, вона лишилася із дорогим газом, і бідні нещасні європейські бюргери тепер просто платять на п'ятдесят євро більше в комунальних платіжках. От таке горе, знаєте, у нас війна, наші люди там гинуть на фронті, а у європейців і Бояна Панчевські такі біди. Зацитую, як геніально пояснює про це цей автор. Незважаючи на війну, Україна до січня дві тисячі двадцять п'ятого року збирала вигідні транзитні збори за російську нафту і газ, які за оцінками становили сотні мільйонів доларів в рік. От так пише про користолюбство українців оцей персонаж. І тут, знаєте, я вирішила пошукати інформацію, а, а що ж там насправді відбувалося з цими північними потоками і хто винуватий в тому, що це стало, знаєте, такою клоакою корупції, такої мощної європейської корупції, коли європейські, а саме німецькі політики брали російські грошенята і творили дичину. Так от, коли ми згадуємо цю статтю Бояна Панчевські, там фігурує таке місто, як Росток, це місто в провінції Мекленбург, Передня Померанія, і а, я згадала, що в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року вийшло дуже цікаве журналістське розслідування, книга ціла, яка називалася «Nord Stream. Як Німеччина фінансувала путінську війну». І два німецьких журналіста, звати їх Стефен Доберт і Ульріх Тіле, вони опрацювали низку документів про те, як купа німецьких політиків і навіть партія ес де пе ге Вони тривалий час працювали на те, щоб Росія максимально туди зайшла, робила всяку дичину. І, знаєте, ця книга лишила такий післясмак, що краще б німецька прокуратура не шукала якихось міфічних українців на італійських курортах, а зайнялася своїми Матіасами Варнінгами, Ангелою Меркель, Герхардом Шредером та іншими політиками, навіть Олафом Шольцом, який там теж до останнього намагався поговорити з Росією. Тому, дивіться, є така дуже важлива штука. А, насправді я подивилася, чи є якісь претензії, чи є якісь нитки, які ведуть до українців. Навіть в тому першому вкиді цього Бояна Панчевський немає нічого, що вказувало, що в німецької прокуратури є якісь переконливі докази про, проти українців, що це буцімто ми підірвали цей північний потік. Але і тут дуже важливо згадати, що в першому вкиді просто було феноменальне пояснення, чому ж буцімто на цьому вітрильнику каталися саме українці. Боян Панчевський розповідає про те, як цей вітрильник зайшов в порт шведський, і там, на секундочку, на вітрильнику був синьо-жовтий стяг. Синьо-жовтий стяг – це сто відсотків означає, що там плавали українці. Але давайте згадаємо, який стяг у Швеції, і це цілком міг бути стяг іншої держави, просто дуже схожий. Але, дивіться, що ця історія означає суто для нас і конкретно для нас. Ми маємо відстоювати права наших українських військових і ветеранів, де б вони не були і що б вони не робили у минулому. Да? Тому що ці люди заплатили своїм життям і роками свого життя заради того, щоб у нас все-таки було якесь відчуття безпеки, оборони і оцієї тонкої грані, да, яка тримає нашу незалежність. Це один момент. Друге, тут в цьому новому вкиді є велика кампанія з, з очорнення саме Валерія Залужного, тому що тут називають, що ця людина санкціонувала цю операцію. Я не виключаю, що це така передпідготовка перед тим, як Залужний таки вирішить піти в політику, оголосить, що я таки йду в ті президенти чи веду свою маленьку патріотичну партію у Верховну Раду. І це насправді дуже хитра операція про те, як закинути на майбутнє вудочку, що от є українці, вони дуже небезпечні, от дивіться, там вони хунту планують, і взагалі оцей Залужний – це ж дуже небезпечний міжнародний терорист, який позбавляє Європу дешевого русского газу. Тому дуже б хотілося, щоб українські дипломати, особливо ті, які працюють в таких топ-країнах, де дуже багато українців відпочиває, проводить свій час, інколи там купує нерухомість, подумала про захист українських військовослужбовців на майбутнє. Тому, дивіться, мені дуже не подобається, що зараз у нас дипломатична служба перетворилася в збор блатних ніщих і просто красивих блондинок, які хочуть бути послами у Стокгольмі. Але, тим не менше, на майбутнє Російська Федерація полюбе через Гаагу і через Інтерпол, через всякі отакі суди і прокуратури дружні, як німецька, буде подавати список небезпечних військових злочинців. І нам треба думати, як попереджувати такі історії, тому що, як показує історія того ж Марківа, людина може бути невинна, але а, суди в Італії затягають її, позбавлять нормального життя на кілька років. Паралельно будуть ламати ще і репутацію цій людині, і м, урівнювати її з якимись там терористами і скотинами. І поруч з тим знайдуться, знаєте, такі хлопці амбітні із Балкан, які тобі напишуть все, що завгодно у Wall Street Journal, і ще і вкинуть таку тезу, що саме через цих українців у вас тепер дорогі комунальні послуги, дорога там шинка продається в супермаркеті, тому українці – це найбільша біда. Тому я веду до того, що це насправді дуже серйозна кампанія з очорнення українців, українських військовослужбовців, кампанія з очорнення нашого колишнього головнокомандувача Збройних сил України, і з цим треба працювати. Тому що коли цей вкид з'явився в січні дві тисячі двадцять четвертого року, здавалось, що ну, це якась фігня, але дивіться, навіть ця фігня може потім вилізти боком тому чи іншому нашому українському військовослужбовцю, якого виставлять, що він міжнародний злочинець і терорист. Тому це історії, які ми маємо пропрацьовувати уже сьогодні, щоб завтра не було так, що європейські тюрми наповнені українськими ветеранами та військовослужбовцями. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і дуже-дуже важлива тема, на яку треба звернути увагу.